Надвірнянці на будівництво нового басейну чекають уже кілька років, але робіт, які би свідчили, що цей важливий об'єкт зводиться, не бачать. Фактично у дві тисячі одинадцятому році тоді ще обласний, а сьогодні народний депутат України Юрій Дерев'янко поставив за мету побудувати у Надвірній плавальний басейн.
Мабуть, доцільно буде, щоб
Тоді ж особисто профінансував геодезичні роботи. А далі справа не пішла. У дві тисячі п'ятнадцятому році з фонду регіонального розвитку не вдалося отримати кошти на басейн. Обласна рада заблокувала цей проект.
обласна рада і представники від «Батьківщини», перший заступник голови обласної ради, заблокували цей проект, проект щодо фінансування з фонду регіонального розвитку. І ми зараз зробили повністю оновлення, поновлення кошторисної проектної документації, отримали нову експертизу.
Басейн у Надвірній – перша необхідність для дітей і молоді, наголошує директор дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти Ярослав Петріщак. Це і здоров'я, і гарт, і попередження нещасних випадків на воді. сімсот вихованців, які відвідують спортивні заняття, і діти, які просто люблять плавання, з нетерпінням чекають на цей об'єкт.
Заплановано було басейн, басейна нема. Дітей треба вчити плавати. Бачите, як там зараз, яка екологія кругом, озера загрязнені дуже. Ну, і звідси починаються всякі інфекційні захворювання. Так що не можна зробити для такого потужного району один басейн? Це будівництво розпочалося вже роки. Всюди повішували нам стенди, вся агітація всюди зроблена, а руху немає ніякого.
Вартість проекту зросла з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти мільйонів гривень, повідомив Юрій Дерев'янко. Але це не стоїть на перешкоді до втілення мрій. Головне не зволікати, переконує народний обранець. Каже, що усі нардепи Прикарпаття ініціювали колективне звернення до прем'єр-міністра та Мінфіну щодо можливості виділення коштів з держбюджету. Тепер сподіваються на позитивну відповідь, яка допоможе надвірнянцям та жителям району отримати такий очікуваний плавальний басейн.